Старший и любимый сын.
А зараз я хочу надати слово лідеру громадського руху, людині, завдяки якій було відновлено Красний двір, Віктору Петровичу Пилипишину. Ваші оплески.
Доброго дня. Я вам дякую, особливо університету третього покоління, за активність. Я хотів би подякувати всіх, хто прийняв в цьому участь, хто сьогодні на цій з нами з вами акції, на цьому мітингу.
Урочисто, так мовити, відкрити оглядовий майданчик Красний двір, знявши ось цю матерію з стелли.
Это ж как я им всем сатисфакцию. Значит так. Велю послов принять, как дорогих гостей.
Я смотрю, думаю, вот здесь вот на
Місцевість, їм було дуже важко. Чи наступ та відбиваючі атаки вони
Треба зазначити, що настало би.